Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал «Паперовий будинок Корея». З вами Кіноблок. Поїхали! Паперовий будинок Корея – це ремейк одноіменного іспанського серіалу, де розповідається, як загадковий професор збирає банду однодумців для того, щоб пограбувати королевський монетний двір.
Ми лишилися ні з чим, тож настав час отримати свою вигоду.
가진 게 없는 우리들은 우리들 스스로 제 몫을 찾아야겠지.
Ми влаштуємо найбільше пограбування.
한일 강도 사건 역시 최고의 사건이야.
Цей випуск буде короткий і буде повний хейту і порівнянь, тому що, вибачте, якщо ви беретесь перезнімати щось, то й порівняння неминучі. Розпочну з сценарію. Я не знаю, що тут можна сказати. Ну, це жах. По-перше, автори придумали якусь об'єднану економічну зону, де Північна і Південна Корея об'єднались. Як вони об'єднались? Що сталося з тираном, який керував північним регіоном? Так як дія оригінального серіалу проходить фактично в реальному світі, то й глядачу легше проводити паралелі, чіплятись за події. Тут дія проходить в майбутньому і в вигаданій країні. Діч. По-друге, вони почали підв'язувати тему біженців, ну і це, в принципі, актуальне питання в відносинах двох Корей, але вони запізнились, тому що у грі в кальмара це реалізували набагато краще, а тут це буквально момент. По-третє, оригінальне вирішення в серіалі тільки одне. Хороший поворот в п'ятій серії, все решта украдене з Іспанії. Плюс до того в мене таке відчуття, що вони вирішили вкрасти все саме хрінове, що було в оригіналі. По-четверте, в цьому серіалі взагалі не зрозуміло відношення між персонажами. В оригіналі це одна з найкращих складових сюжету. Тобі цікаво за ними спостерігати, за їхніми вчинками, можливо, тупорилими, але сюжетно виправданими. А тут персонажі функції, то ж абсолютно всі.
제이일 공동경제구역을 지나고 있습니다.
남북민 모두가 단단히 한몫 잡을 줄 알았지만 현실은 어때? 가진 자들만 더 부자가 됐어.
Насправді актори не винні, що їм дали такі сценарії. Коли хочеться грошей, то і не в такому будеш зніматись. Особливо виділяється Берлін. В корейського актора був хороший приклад для наслідування, і він його дуже хороше скопіював. Була навіть певна драма, було цікаво за ним спостерігати. Та все одно був момент, коли типу Берлін починає нервувати. А Берлін ніколи не нервує. Він егоцентрик, в якого все завжди під контролем. Професор ніфіга не геній. В оригіналі в них з самого початку все пішло не так через імпульсивність Токіо. Вона перенервувала, на декілька секунд вибігла раніше і трошки запорола план.
Тут вони в чотирьох виходять, починають стріляти, копи починають стріляти у відповідь, ранять Ріо, і Токіо така: ой, а професор не казав, що вони будуть стріляти. Come on, а це хіба не логічно? Плюс до того трохи тупо, що Лісабон і професор вже два місяці знайомі і типу зустрічаються. Як вони познайомились? Проблема цього серіалу також в тому, що майже всіх персонажів зробили тупими. Денвер насправді не тупий, він трошки відбитий, а це різні речі. Ріо, другий найрозумніший чувак в серіалі, показаний, по-перше, тупим, по-друге, півнем якимось. Хай мене вибачать півні. Москва – це взагалі міскаст. Він аж ніяк не схожий на батька Денвера. Москва – це батя, який може кожного навчить, а тут його потрібно вчити. І між батьком і сином взагалі немає жодної хімії, таке відчуття, ніби вони чужі люди. В цьому серіалі всі дівчата показані як якісь шльондри. Ну і не знаю, можливо, це культура Кореї така. В Нейробі взагалі немає історії, в персонажі немає крутості. Про Осло і Хельсінкі серіал ніби взагалі забув. І Токіо. Прикол оригіналу в тому, що це Іспанія. Все робиться згаряча, імпульсивно. І Токіо – головне джерело проблем. Якби не було її, не було б і історії. А тут вона ні риба, ні м'ясо, взагалі ні про що. Ходить щось, дивиться на всіх сумними очима.
저 근데 맞죠?
뭐야 너?
나한테 계획이 있어. 아주 큰 건인데 당신이 꼭 해줬으면 좋겠어.
І атмосфера в цьому серіалі жахлива, я взагалі не розумію, що відбувається. Але що добре, так це світло. Дякую, що світить. Корейці, в принципі, вміють з ним працювати. Але, блін, навіщо виводити зелений колір вверх на кривих, щоб він аж стробив? Я не розумію. Де музика? Окей, це Корея, в них Белачау не комільфо, але щоб взагалі ніякої оригінальності. Ну, хоча за Белачау вони згадали. Вони назвали так кафе. Оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет два, актори чотири, атмосфера три. Загальний бал три з десяти. Можливо, я чогось не розумію, але чому такий високий бал у критиків?
Пишіть в коментарях, якщо не згодні з моєю думкою, і підписуйтесь на Інстаграм. В загальному я не рекомендую дивитись цей проект нікому, особливо фанатам, лише зіпсуєте собі психіку. Краще передивіться оригінал. Отож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!